Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин і актуальна інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. Відновлення зруйнованого ракетно-шахедними атаками на місто, підтримка нових криворіжців із числа ВПО, ремонт помешкань для розселення людей. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців чи не з перших днів від початку повномасштабної агресії Росії є надійним партнером для Кривого Рогу, який зіштовхнувся із чималою кількістю викликів сьогодення. У взаємодії з Радою оборони міста та владою Кривого Рогу їх успішно долають. Що вже зробили, що робиться наразі та що запланували втілити в життя, дізнавались наші кореспонденти.
Плідна співпраця між Кривим Рогом та УВКБ ООН розпочалась в перші дні повномасштабної війни. І саме наше місто стало першим в країні, до якого 27 лютого 2022 року надійшли 20 тисяч тонн гуманітарного вантажу. Він включав в себе посуд, ковдри та предмети першої необхідності. З того часу УВКБ ООН завдяки відкритості міста та заслуженій довірі до Кривого Рогу з боку багатьох міжнародних партнерів стало надійним партнером міста у підтримці переселенців.
Кривий Ріг є одним з тих міст, які мають пріоритети в нашій діяльності. З одного боку, ми бачимо, наскільки збільшилась інтенсивність, кількість атак на ваше місто і пов'язаним з тим оперативним реагуванням у вигляді будівельних матеріалів, але також важливим є надання юридичних послуг та соціальний супровід. І ще один головний напрямок нашої діяльності – це надання підтримки Кривому Рогу у відновленні квартир та будинків, які постраждали внаслідок ракетно-шахедних ударів по місту.
За час повномасштабної агресії РФ внаслідок ворожих ракетно-шахедних ударів у Кривому Розі пошкодження отримали 1147 багатоквартирних будинків, 1112 багатоквартирних будинків вже відновили. Це поточний та капітальний ремонт конструктивних елементів, посилення несучих конструкцій, відновлення покрівель, вікон в місцях загального користування тощо.
Маємо на сьогоднішній момент внаслідок таких прильотів 23% від загальної кількості багатоквартирних будинків пошкоджено в результаті таких прильотів. Після кожної ракетної атаки на кожному місці, де це або поряд з тим місцем, де відбувалися ракетні атаки, у нас утворюються міські штаби з ліквідації наслідків таких атак, на яких ми, як місто, з матеріального резерву видаємо велику кількість будівельних матеріалів мешканцям, які житло чиє постраждало.
Завдяки співпраці Ради оборони міста влада Кривого Рогу із УВКБ ООН вже здійснили капремонт покрівель на 5 будинках, заміну вікон у місцях загального користування у 8 багатоповерхівках. Нині тривають роботи з капітального ремонту покрівель ще на 5 будинках. І ця масштабна важлива робота триває.
УВКБ ООН стала надійним партнером міста, особливо у двох напрямках: це те, що стосується переселенців, і те, що стосується відновлення. Ми цінуємо Нашу співпрацю, висловлюємо щиру вдячність за допомогу, за роботу з нами.
We are thankful you for your support.
Це буде мати точно позитивні наслідки і для переселенців, і для мешканців Кривого Рогу.
For sure, it will, like be a positive result for people.
І маємо надію на подальшу плідну співпрацю.
У 2023 році завдяки підтримці УВКБ ООН капітально оновили терцентр в Металургійному районі. Заклад прийняв 252 самотніх та маломобільних переселенців похилого віку. В 2025 році терцентри міста отримали вантажні триколісні велосипеди, зокрема й електричні, та дві зарядні станції для підвищення оперативності надання соціальних послуг. Нині ж в місті втілюють ще один важливий проєкт. Разом з благодійною організацією «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас» до кінця 2025 року шляхом ремонту та реконструкції планується створити 7 квартир для тимчасового проживання ВПО. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною російський безпілотник. Вранці та ввечері російські окупаційні сили атакували Нікопольщину з використанням ствольної артилерії та дронів. Під прицілом опинились мешканці Нікополя, Покровської та Марганецької громад. Вороже залізо пошкодило 6 приватних будинків, господарську споруду та ЛЕП. Напередодні протягом дня росіяни також тримали Нікопольщину в напрузі. Ворожі обстріли зачепили 4 багатоквартирні та 1 приватний будинок, промислове підприємство, магазин, кафе, перукарню, пожежну частину, спортклуб, машини. По Синельниківському району прилетіли керовані авіабомби та ударні безпілотники. Постраждали Межівська та Петропавлівська громади. Поранено 55-річного чоловіка. Ворожі удари пошкодили 5 багатоквартирних, 5 приватних будинків, заклад освіти, інфраструктуру, гаражі та ЛЕП. У Чернігівській області минулої доби Росія завдала балістичного удару по Корюківській громаді, пошкодивши сільгосппідприємство та житлові будинки. Загалом зафіксовано 38 вибухів у 5 громадах. Є руйнування цивільних будівель, на щастя, без жертв. На Донеччині за добу 3 людини загинуло і ще 6 поранені. Пошкоджено більше 30 приватних та багатоповерхових будинків, господарчі споруди, автівки та об'єкти інфраструктури. На Харківщині під ударами опинилися кілька районів. 4 людини загинули, 2 отримали поранення. Пошкоджено 4 приватних будинки, багатоповерхівка, гараж, авто. Ворог і далі обстрілює міста та села Запорізької області. Минулої доби окупанти пошкодили там 26 будинків. Мирні мешканці не постраждали. У Сумській області, на жаль, одна людина загинула, ще 2 поранені. Пошкоджено 8 приватних будинків, АЗС та медичне авто.
На Херсонщині внаслідок обстрілів по центру Херсона та іншим населеним пунктам 3 людини загинули, ще 8 отримали поранення, з них одна дитина. Пошкоджено багатоповерхівку, понад 20 приватних будинків, газопроводи, господарчі споруди та авто. Стоять на варті спокою країни. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували понад 900 ворожих солдатів, знешкодили 147 БПЛА, 140 одиниць автотранспорту, 40 гармат, 3 броньовики, 2 танки, 1 РСЗВ та літак Су біля острова Зміїний. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 2 райони зосередження особового складу, 7 артилерійських засобів, пункт управління, склади боєприпасів та засіб ППО загарбників. Вночі наша ППО нейтралізувала 63 російські шахеди. Українські оборонці відбили 149 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1269 днів повномасштабного вторгнення Росія втратила 422 літаки, 340 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 31 тисячу гармат, понад 50 тисяч безпілотників, понад 58 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 068 000 загарбників. Дим від пожежі біля швацької фабрики у Кривому Розі бачили мешканці кількох районів міста. Вогонь спалахнув біля входу біля будівлі і за лічені хвилини поширився. Полум'я зачепило електропідстанцію, дісталося складу шин, які спалахнули разом з припаркованими там причепами вантажівок. На місці працювали рятувальники. Місцеві мешканці розповідають, що на прилеглих вулицях, зокрема на Космонавтів, зникало світло. ДТЕК знеструмив район, аби вдалося оперативно загасити вогонь. Причини займання з'ясовуватимуть правоохоронці. Криворізькі школярі вразили світовий інтелектуальний спорт. На міжнародній олімпіаді з ментальної арифметики, що відбулась у Валенсії, вони показали феноменальні результати. Участь в змаганнях взяли понад 280 дітей з 12 країн світу. Кривий Ріг представили 42 юних математики. В підсумку десятки нагород, включно з титулами суперчемпіонів та чемпіонів. Про яскраві виступи, емоції та підготовку до змагань розкажемо далі в сюжеті.
Міжнародна олімпіада з ментальної арифметики у Валенсії зібрала більше 280 учасників із 12 країн світу. У найскладнішій категорії «Майстер Про» суперчемпіонкою стала криворіжанка Амалія, виконавши десятки чотиризначних, тризначних і двозначних обчислень за 8 хвилин.
Я порахувала багато прикладів, приблизно 80 прикладів за 8 хвилин. Це було чотиризначні та трьохзначні. Я набрала достатню кількість балів, щоб отримати цю нагороду. Мені дуже сподобалося місце проведення цієї олімпіади, організація дуже сподобалася, та я знайшла багато нових знайомств, і мені це дуже сподобалося.
Серед 42 юних математиків із Кривого Рогу, які представляли Україну у Валенсії, чемпіонське звання виборов Яків. Він показав блискавичну швидкість обчислень і довів, що ментальна арифметика дозволяє досягти високих результатів і на змаганнях, і у повсякденному житті.
Мені дуже сподобалась олімпіада, вона була дуже масштабна, гарна, місце знаходження дуже гарне. Дуже переживав, але зайняв чемпіона. Я кожен день досягаю якоїсь цілі і кожен раз увеличую сложність.
Для Софії міжнародна олімпіада у Валенсії стала першою світовою ареною. Вона здобула титул чемпіонки у категорії «Фемелі», підтвердивши, що криворізькі школярі впевнено конкурують із найсильнішими учасниками з всього світу.
Мені дуже до вподоби така можливість їздити по країнам, займатися ментальною арифметикою, тому що я люблю цю справу. Я з 6 років займаюся ментальною арифметикою, і це дуже допомагає мені в житті.
Учасники олімпіади демонстрували швидкість, концентрацію та точність у розв'язанні складних обчислень. Серед 12 країн-учасниць Україна увійшла до лідерів, а криворізька команда стала однією з найтитулованіших.
Кожна олімпіада для них – це, перш за все, змагання із самим собою. Перша задача – перемогти себе, перемогти свою лінь, бажання піти погратися з друзями, просто тренуватися. І вони розуміли, що як ніколи їм треба проявити себе. І вони це зробили, як ніхто інший.
13 суперчемпіонів, 15 чемпіонів, десятки призерів. Такий результат Кривого Рогу на світовій олімпіаді з математичної арифметики. Це високий інтелектуальний рівень не лише для міста, але й для всієї України. Пишаємось та бажаємо ще більше кубків у скарбничку. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
4 роки без Костянтина Павлова. 15 серпня 2021-го – сумна сторінка в сучасній історії нашого міста. Того дня пролунав постріл, який забрав у Кривого Рогу його очільника Костянтина Павлова. Навіть за 4 роки після тих трагічних подій до місця останнього спочинку народного мера, як його називали і продовжують називати криворіжці, віддати шану та покласти живі квіти зібрались ті, з ким Костянтин Юрійович тривалий час працював та мав дружні зв'язки. Поспілкувались з ними у сумні роковини і наші кореспонденти.
Четверта річниця передчасно обірваного життя. 15 серпня 2021 року назавжди увійшло трагічною сторінкою в сучасну історію Кривого Рогу. Того чорного дня постріл забрав життя очільника нашого міста Костянтина Павлова. Навіть за 4 роки після тих трагічних подій народного мера продовжують пам'ятати криворіжці.
Павлов хотів, у нього було багато планів. У мене є такий вдома альбом, де він хотів для майбутнього міста дуже багато зробити, але дуже жалко, що його немає. Ми жалкуємо за Павловим, тому що він був молода людина і дуже перспективна. І для нашого міста він би дуже багато зробив. От. І ми дуже пишаємося, що у нас був такий мер.
Звичайно, пам'ятаю. Гарний був мер. Ну, якби я особисто його знала, тому гарна людина, і яка старалася зробити для нашого міста щось корисне.
Гарна людина була, перш за все, треба сказати, що він за криворіжців дуже переживав і дякуємо йому, пам'ятаємо його, гарна людина була. Я сам маю відношення до спорту, то він також любив спорт і його підтримував.
Рідні та близькі, друзі та колеги по роботі – всі вони вранці п'ятниці 15 серпня зібрались на центральному кладовищі, аби віддати шану та схилити голову біля місця останнього спочинку Костянтина Павлова, очільника міста, чиє життя 4 роки тому, вранці 15 серпня 2021 року, передчасно обірвав фатальний постріл з карабіну. І хоча час минає, але біль та туга в серцях тих, хто його знав за життя, навпаки, не зменшуються.
Костянтин Юрійович був доброю людиною і, ви знаєте, він завжди піклувався про наше місто, а саме головне про наших людей. Хочу сказати, що, на жаль, така трагедія досі нам стискає серце. Ми пам'ятаємо кожну мить з болем, зі сльозами. Але хочу сказати, що його справа живе, все виконується, і ми все зробимо для того, щоб наше місто було саме яскравіше, саме добре, саме, як про те мріяв сам Костянтин.
За своє земне життя доля звела шляхи Костянтина Павлова та сотень чи навіть тисяч людей. Хтось знав як чиновника, мера, народного депутата, члена міськвиконкому, а хтось як спортсмена, який багато років тому робив перші кроки в спорті.
Константин Юрійовича я знав з дитинства, тому що його батько Юра у мене тренувався, і практично його життя пройшло на моїх глазах. Ну, сьогодні четверта річниця його смерті. Мені хотілося б сказати, що його починання, його Дії в городі були настільки корисними для наших мешканців, що я перед ним склоняюсь.
Костянтин Павлов був ідейним натхненником та генератором ідей, які мали беззаперечно суспільно корисний характер. Деякі з них навіть запозичили й собі в інші міста, як то соціальний проєкт «Університет третього віку», як за прикладом Кривого Рогу під тією ж назвою є в Дніпрі.
Сьогодні, в цей трагічний день, ми вшановуємо світлу пам'ять нашого загиблого мера Костянтина Павлова. На превеликий жаль, вже четвертий рік його немає з нами, 4 роки. І ми постійно пам'ятаємо про його добрі справи, про те, якою він людиною з великої літери був, скільки він встиг зробити для людей.
Після панахиди всі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Костянтину Павлову та схилили голови на знак шани та на згадку про всі світлі та добрі моменти за земного життя покійного очільника міста. Вічна пам'ять народному меру Кривого Рогу, чиє життя обірвалось так рано. Олександр Фефілатів, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Іван Сергіїв, Перший міський.
Цими днями попрощалися з бійцем Національної гвардії Романом Гладуном. Він пішов на фронт з перших днів повномасштабної війни та пройшов найгарячіші точки. Воював на Донеччині та Херсонщині, визволяв Херсон та Берислав. Пережив поранення і контузію, але повернувся до війська, щоб знову бути поруч із побратимами. Роман загинув, прикриваючи своїх товаришів. Два довгі тижні рідні чекали на повернення тіла воїна, щоб провести його в останню путь.
У Кривому Розі провели в останню путь захисника України Романа Гладуна. Боєць пройшов найгарячіші точки війни із побратимами з частини 3011 Нацгвардії. Бої на Донецькому напрямку визволяв Херсонщину та Берислав. Рятував побратимів, пережив поранення і контузію, але попри стан здоров'я повернувся до підрозділу і до останнього залишався в строю. Він загинув, виконуючи бойове завдання, і назавжди залишився у пам'яті рідних як люблячий син, надійний друг і відданий воїн. 17 років тому у воїна померла мати, а 9 років тому і батько. Більшу частину життя Романа виховувала рідна тітка та хрещена мати, а також бабуся.
1 березня йому було 30 років, день народження. Ми їздили, його вітали в частину. Так що він вже з перших днів, ось ці 3,5 роки, наша вся сім'я прожила в режимі «Добрий ранок». Він відправляв нам кожен день «Добрий ранок», і ми чекали від нього повідомлення.
Роман з дитинства зростав у люблячій родині, де його оточували теплом і турботою. Закінчивши технікум за спеціальністю електрослюсар, без вагань пішов працювати на шахту, продовжив династію кількох поколінь шахтарів. Дуже любив грати у футбол, був чуйним та добрим. З початку повномасштабної війни залишив роботу та став на захист України у лавах Національної гвардії.
Був дуже гарний хлопець, І виконував свої обов'язки на відмінно, не трусив ніколи. На всі бойові завдання він з гордістю соглашався. І крайній раз йому не пощастило. Це було під Херсоном, біля населеного пункту Львова. Дуже жалко, що він загинув, нам його дуже буде не хватати.
У Романа був позивний Маріо. Побратими згадують, він ніколи не відмовлявся від найскладніших завдань і завжди залишався поруч із тими, хто потребував допомоги. 21 липня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Херсонщині, група Романа потрапила під удар ворожого дрона. Побратимів вдалося врятувати, але Роман загинув. Два довгих тижні чекали, поки тіло воїна вдасться повернути додому. У Романа залишилася дружина, з якою вони розписалися у 2022 році. Дітей подружжя не встигло народити. Для рідних і друзів він завжди залишиться усміхненим, добрим і відданим сином своєї країни, який віддав життя за свободу України. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.